Вітаю на каналі Кабельок. Інтернет-магазину де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме ASXSM 4х16. Робимо вимір. Реальний діаметр 1,689 міліметра. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю: це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось. Зараз перевіримо електричний опір алюмінієвої жили перерізом 16 квадратних міліметрів, яка використовується при виробництві проводу ASXSN 4 х 16. Значення електричного опору 1709 мікрон на метр. Як бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.